Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ісус Христос прийшов у Капернаум до синагоги. Бачите, прийшов до тих, хто його не прийняли. Готуючись до приходу Христа, готуючись до приходу Месії, ще від Авраама всі пророки, патріархи, всі до того проповідували, казали, пророкували. Христос прийшов, вони не прийняли. Не прийняли, бо тому що не мали місця в серці на Ісуса. Там було все. І єврейські закони, і приписи, і історія, і все, що тільки можна було, ну, місця для Ісуса вже там <laughs> не лишилося. Ми християни, ми прийняли Христа, слава Богу, нас похрестили, і ми живемо в Бозі і для Бога. Творячи добро один одному, шануючи і поважаючи один одного, ходимо до церкви. Ми християни. Але чи є у нас місце на Ісуса в нашому серці? Ми також часто наповняємо своє серце всім своїми клопотами, своїми переживаннями, своїми турботами, і вже їх там так багато накладено, як не раз у хаті, знаєте, в малій кімнаті живе багато, ну, родина велика, хатка маленька, якась однокімнатна квартира, і там живуть всі, ще й кіт навіть там є, і ще й пса хочуть собі купити. І всього купа так накладено, одно на друге, нема де стати. І в такій ситуації, якщо запросити гостей, ти не маєш куди запросити, бо ти не маєш їх де не то що посадити, а навіть постояти нема де для 5 чоловік. Це значить, що ми повинні завжди мати місце. І знаєте, не тільки на Ісуса Христа, а починаючи від того, що в тебе в хаті робиться. Чи ти зайдеш з вулиці, щось принесеш, чи ти будеш мати де то покласти. Що би то не було. Одяг чи ще щось. Тому зробіть порядок перше в своєму домі. Бо дуже багато є в хаті того, чим ти вже не користуєшся рік, а де чимось два, а де щось вже стоїть ще, хто знає відколи. І вбирати не будеш, і викинути шкода.
І так в результаті повна хата. Так само робиться і в людській душі. І то є, і то пам'ятаю, і хто з ким женився, хто з ким розвівся, хто коли вмер, все пам'ятаю за ціле село, все пам'ятаю, все тримаю в своїй голові. А коли Ісусик прийде, то будеш кричати так, як той біснуватий. Що тобі і мені, Сину Божий, що прийшов нас мучити? Іди геть звідси. І Господь погрозив злому духові, каже, мовчи. Бачите, злий дух виявляє, що він син Божий, а Христос каже, мовчи. Чому? Бо тому що та правда, яку каже біснуватий, вона може бути небезпечна. Як може бути небезпечна, що Ісус Христос, Син Божий? Ісус помазаник Божий, всі мають знати. Так, але не з уст біснуватого, на якого всі люди казали, Боже, яке воно дурне, подивись, що він виговорює. Не у цій фразі, а взагалі, як він себе поводив. Бо злий ним кидав, він на людей кидався, і коли він приходив в синагогу, всі так старалися подальше від нього стати, бо тому що Бог знає, що з ним зараз прийде в голову. Він міг посередині відправи, посередині молитви кричати, гуляти, танцювати, його успокоювали. Часом його виводили, а часом він сам успокоювався. І якщо з його уст буде звучати якась Божа правда, люди не сприймуть. Чуєте, Господь Бог вибирає собі проповідників, вибирає собі слуг Божих, тих, які будуть проголошувати Слово Боже. І тому хочу вам підкреслити, що, знаєте, які би священники не були, бо ви дуже любите давати оцінку священникам. О, то добрий священник, той файний, а той не файний, а той старий вже не здалий. Вони проголошують Слово Боже, маючи повноту через рукоположення. І тому шануйте своїх священників. Бо я би тут, у цій ситуації, поставив би того, що проголошує не як на місце біснуватого, а на місце Ісуса. Бо священник то є Альта Христос, та? Другий Христос. Як Христос. Не Христос такий, як Христос другий, бо то вже буде трохи єресь. А той, що від імені Ісуса говорить.
І тому слухайте Євангеліє, що вам читають у церкві. Слухайте науку і почуйте, що вам хоче сказати людина, яка має повноту Духа Святого. Бо тому що при рукоположенні владика читає молитву і каже: Божественна благодать, вся ісполняюча і доповняюча, нехай зійде на тебе. Та благодать, що доповнює і наповнює, є в кожного священника. Як би він нею не користувався, вона в нього є. І тому, що говорить священник, треба слухати. Бо тому Господь і покликав священство всіх, яких ви знаєте священників, яким би вони способом не були висвячені, всі священники Бог допускає, щоб вони до вас промовили. Бо все разом це Слово Боже, яке лікує нас. Навіть якщо там десь часом речі є такі, які вам не подобаються, все рівно Господь діє через Духа Святого, щоб сказати так, щоб ви прийшли до спасіння, щоб ви прийшли до покаяння, щоб ви прийшли до очищення. Тому Господь Бог погрозив злому духові: мовчи, бо тому що злий дух виступав проти Ісуса. І багато хто із людей виступають проти своїх священників, Христос вам каже: мовчи. Бо не Дух Святий говорить це до священника, не Дух Святий. А хто знає, який дух? Може, просто твоя дурість, так теж буває. Але ніколи не говоріть проти священства нічого злого. Бо тому що Христос скаже: мовчи. Бо не знаєш, чи Господь Бог вижене з тебе отой поганого духа, який тобі заважає, чи покарає тебе. Тож, будьте присутні, коли Господь Бог очищує. Бо кожен раз, коли ви в церкві і лунає Слово Боже, ви ж не знаєте, що робиться в духовному світі. А ви Ви стаєте свідками, що, як написано в Євангелії, жах огорнув всіх. Вас може жах не огорнути. І вони один до одного сказали, що це за мова, що він владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. Та це мова Сина Божого, це мова живого Бога, який в тілі прийшов був у світ. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Браття, не кожне тіло таке саме тіло, але інакше тіло в людей, інакше тіло тварини, інакше тіло у птиці, інакше у риб. Є тіла небесні і тіла земні, інакший блиск небесних, інакший блиск земних, інакший блиск сонця, інакший блиск місяця, інакший блиск зір, бо навіть зоря від зорі різниця блиском. Так само і воскресіння мертвих сіється в тлінні, встає у нетлінні, сіється в безчесті, встає у славі, сіється в безсилі, встає у силі, сіється тіло тваринне, стає тіло духовне. Якщо є тіло тваринне, то є тіло духовне. Так і написано: перший чоловік Адам став душею живою, останній же Адам духом животворним.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя. Премудрість прості. Вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. А був там в синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас. Я знаю, хто ти, ти святий Божий».
Ісус погрозив йому, кажучи: мовчи і вийди з нього. І кинувши ним об землю перед усім, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали, що то за мова, що він з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.